У вересні минає 195 років з часу написання Іваном Котляревським п'єси «Наталка Полтавка». З цієї нагоди та з метою пропагування кращих українських традицій управління освіти і працівники музею влаштували дитяче свято. Воно для полтавців вже традиційне, але цього разу його відзначали у новому форматі – ярмарки талантів.
Літературно-мистецьке свято і така форма проведення, як ярмарок талантів, не передбачає те, що ми будемо сьогодні продавати чи то купувати таланти. Бо ви, напевно, всі знаєте, що справжні таланти не продаються і не купляються.
У ярмарці взяли участь сім старшокласниць Полтави. Для них організатори підготували 5 етапів конкурсу.
На цьому конкурсі дівчатка будуть презентувати себе не тільки як добрі вокалісти, акторки, декламаторки, але вони будуть відповідати на питання про знання творчості Івана Петровича Котляревського, про знання його долі, про українські традиції.
Крім того, учасниці плели вінки та розпізнавали побутові приладдя, якими користувалася сім'я Івана Котляревського. Оцінювали вміння полтавок експерти Зоя М'ясоїд, Світлана Порохня, Євгенія Стороха. Та для кожної дівчини це не просто конкурс.
Для мене Наталка Полтавка є еталоном жіночності. Саме від неї я перехопила для себе дуже багато людських якостей. От, наприклад, одне з найголовніших, чого, напевно, не вистачає нашим дівчатам сьогодні, це так, як вона говорила, що моє найбільше багатство – то є добре ім'я.
Кожна учасниця проявила себе так яскраво, що журі не змогло визначитися з найкращою і нагородило всіх конкурсанток подарунками.